Доброго дня. Якщо готові, розпочнемо наш брифінг. Сьогодні ми його проводимо дещо в нестандартний для нас час, це в середу. Однак, тим не менше, актуальність подій, які відбуваються на державному кордоні, від цього не зменшується. І сьогодні, власне кажучи, я і проінформую вас про те, що ж такого актуального трапилося в житті Державної прикордонної служби за тиждень і загалом, яка ситуація на державному кордоні на даний момент часу. Учора в Києві відбулася зустріч голови Державної прикордонної служби України Віктора Назаренка з командуючим служби охорони державного кордону МВС Литовської Республіки Ренатасом Пожелою. Литовська делегація прибула до Києва на запрошення Українського прикордонного відомства. Під час зустрічі Віктор Назаренко ознайомив свого литовського колегу з особливостями охорони державного кордону України та поінформував про стан розвитку прикордонного відомства. Крім того, сторони обговорили результати виконання рекомендацій Європейського Союзу щодо запровадження безвізового режиму та опрацювання стратегічних документів розвитку відомства на період до 2020 року. Очільники прикордонних відомств України та Литви підкреслили важливість двосторонніх відносин. Серед основних напрямків співпраці на майбутнє розглядався обмін досвідом у сфері охорони державного кордону, зокрема прикордонного контролю, обмін інформацією з питань охорони державного кордону та підготовки персоналу. Перебуваючи в Україні, литовська делегація також відвідає Східне регіональне управління Держприкордонслужби, де ознайомиться зі станом охорони та інженерно-технічного облаштування державного кордону. З середини жовтня відмічається поступове збільшення пасажиротранспортного потоку через контрольні пункти в'їзду-виїзду в зоні проведення антитерористичної операції. Головною причиною виникнення скупчення автотранспорту є відносно спокійна обстановка та припинення активних бойових дій в регіоні. Аби стабілізувати ситуацію, Держприкордонслужба спільно з Донецькою військово-цивільною адміністрацією, штабом антитерористичної операції і антитерористичним центром відпрацьовують низку заходів щодо пришвидшення оформлення осіб на контрольних пунктах в'їзду-виїзду без зниження рівня безпеки.
Зокрема, Державна прикордонна служба України збільшила кількість робочих місць в контрольних пунктах в'їзду-виїзду, а також проводиться роз'яснювальна робота з громадянами, які прямують через контрольні пункти, щоб останні не створювали скупчення автотранспорту у кілька рядів, а слідували в порядку загальної черги. Також спільно з керівництвом військово-цивільних адміністрацій вивчається можливість відкриття додаткових контрольних пунктів на Маріупольському та Лисичанському напрямках. В цілому ситуацію вдалося стабілізувати. Так, впродовж минулої доби лінію розмежування перетнуло в контрольному пункті в'їзду-виїзду Зайцева 7100 осіб та 1200 транспортних засобів, в контрольному пункті в'їзду-виїзду Георгіївка 2800 осіб та 800 транспортних засобів, в контрольному пункті в'їзду-виїзду Новотроїцьке 6600 осіб та 2400 транспортних засобів, в контрольному пункті в'їзду-виїзду Гнутове 2800 осіб та 500 транспортних засобів, в контрольному пункті в'їзду-виїзду Станично-Луганське 1700 осіб. Державна прикордонна служба України звертається до громадян, у яких є потреба слідувати через контрольні пункти в'їзду-виїзду на лінії розмежування, слідкувати за повідомленнями на сайті Держприкордонслужби щодо завантаженості контрольних пунктів та обирати для руху ті, на яких менше скупчення автотранспорту. А також для прискорення роботи інспекторів подавати паспорти для контролю без обкладинок, зберігати спокій та не провокувати військовослужбовців пропонуванням коштів за прискорення пропуску через контрольні пункти в'їзду-виїзду. У разі вимагання коштів чи інших протиправних дій персоналу Держприкордонслужби просимо звертатись за телефоном гарячої лінії у Києві 527 63 63. 10 листопада Кабінет міністрів України опублікував розпорядження номер 1149 від 28 жовтня, яким затвердив концепцію інтегрованого управління державним кордоном до 2020 року. Концепція відпрацьовувалась із врахуванням трьох основних факторів. По-перше, це змін у безпековому середовищі, пов'язаним із російською агресією. По-друге, це тих процесів, які відбуваються в рамках підписання угоди про асоціацію з ЄС. І по-третє, тих поточних реформ в секторі безпеки і оборони, які зараз впроваджуються в Україні. В ході роботи також враховувались підходи Європейського Союзу щодо інтегрованого управління кордонами в контексті координації та взаємодії на міжнародному, міждержавному, прикордонному та міжвідомчому рівнях.
Основною метою концепції є це запровадження європейських стандартів інтегрованого управління кордонами, вдосконалення співробітництва на всіх рівнях, координація зусиль державних органів для реагування на сучасні загрози у сфері прикордонної безпеки, а також забезпечення відкритості для законної транскордонної діяльності. Після схвалення концепції урядом Держприкордонслужба приступила до відпрацювання плану заходів щодо її реалізації. З 9 листопада в Україні проходить робоча зустріч співробітників Держприкордонслужби з групою інженерів Тихоокеанського центру повітряної та морської охорони Сполучених Штатів Америки. У ході роботи американські експерти оцінять стан берегових систем та пунктів спостереження, технічних засобів, що використовуються прикордонним відомством, а також нададуть допомогу в побудові національної мережі для прикордонного відомства та військово-морських сил Збройних сил України. Основне завдання групи полягає в наданні допомоги щодо побудови надійної бездротової мережі зв'язку та систем спостереження за надводною обстановкою. Зокрема, група інженерів допоможе в розробці моделі мереж РЛС і камер, які прикривають морську ділянку, та нададуть поради щодо зв'язку в ланці корабель-берег і варіанти передачі зібраних даних з кораблів до національної мережі. Американська делегація відвідає пункти технічного спостереження на ділянках Одеського та Ізмаїльського прикордонних загонів, в тому числі й підрозділів на острові Зміїний. Що стосується загальної обстановки та результатів діяльності прикордонних підрозділів. Обстановка на державному кордоні та в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Так, учора ввечері російсько-терористичні війська з населеного пункту Олександрівка здійснили кілька провокативних пострілів зі стрілецької зброї у бік блокпосту Мар'їнка. Ніхто з українських захисників не постраждав. Вогонь у відповідь не відкривався. Впродовж тижня з часу нашого останнього брифінгу з 5 листопада в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень прикордонники зафіксували 3 безпілотних літальних апарати. Літальні апарати переважно були відстежені в районі Маріуполя. В результаті нарощення системи контролю за переміщенням осіб, транспортних засобів та вантажів в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень за звітній період прикордонники виявили 21 транспортний засіб, які намагалися перевезти вантажі поза контрольними пунктами в'їзду-виїзду без належних товаросупровідних документів на суму понад 1 мільйон гривень.
На жаль, цього тижня в результаті дорожньо-транспортної пригоди загинув один прикордонник та ще 6 отримали поранення. Інцидент трапився поблизу населеного пункту Курахівка під час руху зміни прикордонних нарядів до контрольного пункту в'їзду-виїзду Георгіївка. На слизькій ділянці дороги автомобіль «Кугуар» злетів у кювет та перекинувся, що і призвело до трагічних наслідків. На даний час триває службове розслідування, яке встановить усі причини та обставини інциденту. Також впродовж тижня прикордонники виявили 5 осіб, причетних до діяльності незаконних збройних формувань. Зокрема, учора на контрольному посту Верхньоторецьке затримано громадянина України, у якого були виявлені посвідчення та інші докази причетності до незаконних збройних формувань. Ще 4 громадян, причетних до діяльності НЗФ, 9 листопада виявили правоохоронці на різних ділянках Луганської області. Окрім цього, 9 листопада на Харківщині Служба безпеки України спільно з співробітниками Держприкордонслужби блокувала спробу контрабандного ввезення в Україну вогнепальної зброї, гранатометів, набоїв та вибухівки. Правоохоронці затримали контрабандиста зброї, уродженця Луганської області, на лінії державного кордону з Російською Федерацією. Його спільник, який довіз зброю до українського кордону, встиг втекти до Росії. У зловмисника вилучено безшумні снайперські гвинтівки, автомат Калашникова, гранатомети різних модифікацій, набої до них, тротилові шашки та електродетонатори. Слідчими управління Служби безпеки України в Харківській області розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 201 «Контрабанда зброї та боєприпасів» Кримінального кодексу України. Що стосується обстановки на інших ділянках кордону впродовж поточної доби. Впродовж учорашнього дня прикордонники на ділянках Сумського, Чопського та Чернівецького загонів виявили 7 незаконних мігрантів. Так, у прикордонному районі на Сумщині були виявлені 2 громадянина Таджикистану, на ділянці відділу Ужгород – 1 громадянин Палестини, а на Буковині – 4 громадян Афганістану. Загалом, Державна прикордонна служба впродовж останніх тижнів фіксує збільшення кількості незаконних мігрантів, які намагаються потрапити до країн ЄС. У першу чергу це пов'язано з тим, що організатори каналів незаконного переправлення осіб в очікуванні холодів намагаються якнайшвидше позбутися незаконних мігрантів. Загалом, в ході операції «Кордон-2015», яка триває з 15 червня 2015 року, прикордонники спільно з представниками інших правоохоронних відомств та колеги з країн Європейського Союзу вже затримали 1286 незаконних мігрантів, із яких 106 – це діти.
Також учора на ділянці Харківського загону за оперативною інформацією під час перетину державного кордону був затриманий громадянин України, який намагався перемістити до Росії електронних товарів на суму майже 28 тисяч гривень. Під час відпрацювання зворотнього сліду у покинутій будівлі поблизу кордону було виявлено ще підготовлених до переправки товарів на суму понад 15 тисяч гривень. Товари вилучено та встановленим порядком передано працівникам фіскальної служби. У пункті пропуску Рава-Руська, що на Львівщині, під час оформлення на виїзд до Польщі легкового автомобіля у спеціально обладнаному тайнику в підлозі транспортного засобу було знайдено майже 500 пачок цигарок. Автомобіль та цигарки вилучено. Ще у двох випадках сховки із цигарками виявляли прикордонники у пункті пропуску Порубне Чернівецького загону. Про ці та інші затримання впродовж поточної доби більш детально ви можете ознайомитись на нашому сайті. Серед найбільш показових прикладів ефективної діяльності прикордонних підрозділів впродовж тижня варто згадати. 6 листопада прикордонники Харківського загону на ділянці відповідальності відділу прикордонної служби Тополі затримали два автомобілі з сирною продукцією, яку зловмисники намагались переправити до Російської Федерації. Помітивши прикордонників і проігнорувавши вимогу про зупинку, порушники намагалися втекти. Один з транспортних засобів правоохоронці затримали відразу, застосувавши пристрій для примусової зупинки. Другий виявили невдовзі на околиці одного із сіл Дворічанського району Харківської області. Жодних супроводжуючих документів на товар у порушників не було. Вартість затриманого товару склала майже 2 мільйона гривень. Також 6 листопада прикордонники Південного регіонального управління, співробітники МВС та прокуратури Одеської області на підставі ухвали суду в рамках відкритого кримінального провадження провели обшук одного з житлових приміщень у населеному пункті Олександрівка. В результаті у підвальному приміщенні виявили 8 громадян В'єтнаму без документів, які здійснювали виготовлення контрафактної продукції. У підвалі також знаходився цех, який був спеціально обладнаний для пошиву одягу та товарів народного вжитку з 8 швейними робочими місцями. Також у приміщенні виявлено склад готової продукції одягу таких марок, як Columbia, Nike, Adidas та заготовки для виготовлення одягу відомих брендів. 7 листопада велику партію контрабандного спирту виявили прикордонники на Одещині. Під час патрулювання прилеглої до кордону території прикордонний наряд виявив ознаки порушення кордону та за результатами подальших пошукових дій виявив можливе місце накопичення товарів. Прикордонники спільно з працівниками фіскальної служби перевірили приватне помешкання в одному з населених пунктів прикордоння.
В результаті було виявлено 50 каністр зі спиртом загальним об'ємом 1500 літрів. Сума оцінки вилученого товару, на який у громадянина України не було жодних документів, склала понад 150 тисяч гривень. Окрім цього, вже 10 листопада навпроти ділянки Білгород-Дністровського загону, за інформацією українських прикордонників, молдовські колеги у 3 кілометрах вглиб у приватному помешканні громадянина Молдови виявили 6,5 тисяч літрів спирту, два незареєстровані мисливські рушниці з набоями та прилад нічного бачення. Загалом варто зазначити, що внаслідок поглиблення співпраці з нашими молдовськими колегами та активізації обміну оперативною інформацією суттєво зросла ефективність охорони спільної ділянки кордону. На важливості такої співпраці наголошували керівники прикордонних відомств України та Молдови Віктор Назаренко та Дорін Пуріче під час зустрічі у Кишиневі минулого тижня. Це дозволяє прикордонникам обох країн більш якісно здійснювати контроль в прикордонних районах та завчасно отримувати інформацію про можливі порушення державного кордону. Про ці та інші затримання впродовж тижня більш детальніше ви також можете ознайомитись на нашому сайті. Наразі у мене все, готовий відповісти на запитання. Якщо запитань немає, дякую вам за увагу і до нових зустрічей.